25 травня івано-франківці голосуватимуть у 109 виборчих дільницях. Про це повідомив керуючий справами міськвиконкому Андрій Лис. За його словами, найбільше навантаження з підготовки приміщень під дільничі виборчі комісії на управління освіти та охорони здоров'я і культури. 55 дільниць, зокрема, приймуть школи та дитсадки. Тут уже взялися перевіряти вогнегасники та готувати сейфи для потреб ДВК. Водночас сумніваються, що зможуть виконати вимогу міліції щодо загратованих вікон та металевих дверей на дільницях.
Чесно скажучи, не знаю, чи ці вимоги будуть достеменно всі виконані, тому що, наприклад, якщо виборча дільниця розміщена, наприклад, у актовій залі, і, звичайно, зараз встановлювати грати чи металічні двері до цих виборчих дільниць, чи навіть до великих навчальних кабінетів, я не готова сказати, чи всі ці, власне, вимоги будуть виконані до кінця, тому що все-таки це надзвичайно велика матеріальна затрата для того.
Триває підготовка до облаштування місць паперової агітації. У місті та навколишніх селах таких буде більше сотні. Чиновники вкотре наголошують, інформацію про кандидатів не можна клеїти на стовпах електроопор чи будинках.
Є така пропозиція, щоб інспекція благоустрою і відділ внутрішньої політики звернулися до представників виборчих штабів, щоб вся агітаційна література, плакати розміщувалися суто на цих встановлених місцях і не було у нас потім проблем з тим, щоб ці плакати 23 числа треба зняти.
Нагадаємо, дільничі виборчі комісії мають бути сформовані до 6 травня, а запрошення на вибори рознесуть мешканцям до 12 травня.